Ім'я Василя Барвінського стало вже символом у подвійному значенні самовідданої праці на ниві української культури і жертви радянської системи. Його ім'я повністю замовчувалось, творчість була вилучена з концертного життя, багато творів знищено. Відрадно, що в умовах відновленої державної незалежності ім'я видатного музиканта впевнено повертається до нашої духовної скарбниці. Слід нагадати, що початок відновленню імені Барвінського в Україні віддавна здійснювала невтомна Стефанія Павлишин, а за кордоном, у США, таку місію поклав на себе Роман Савицький батько і, як виявилось, і син, зокрема в упорядкуванні архівів, пошуку творів видатного композитора. Роман Савицький – один із найяскравіших учнів Василя Барвінського. Покидаючи Україну у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, йому вдалося зберегти та вивести за кордон унікальний матеріал про життя і творчість Василя Барвінського, який увійшов до альманаху і до Барвінськіани в архіві Савицьких і стали основою для відродження знищеної спадщини композитора. Його син Роман Савицький, музикознавець, бібліограф, був керівником музично-мистецького відділу публічної бібліотеки міста Елізабет, штат Нью-Джерсі, США. Протягом багатьох років Роман Савицький приділяв багато уваги віднайденню та збиранню документальних матеріалів, фотознимків, звукозаписів та музичних творів українських музикантів. Він доклав великих зусиль для збереження спадщини Василя Барвінського, Тараса Микиші, Любки Колеси, Нестора Нижанківського, Дар'ї Гординської-Каранович, як і свого батька Романа Савицького. Від тисяча дев'ятсот дев'яностих років Савицький-молодший неодноразово приїжджав до Львова, Дрогобича, виступав з лекціями і в інших містах України.
В кімнаті музею імені Василя Барвінського в Дрогобицькому музичному училищі, тепер коледж, Роман Савицький-молодший подарував альбом, збірник матеріалів про життя і творчість композитора із архіву батька і свого особистого пошукового доробку. Над реставрацією, упорядкуванням матеріалів альбому син композитора працював понад сорок років. Як він згадує, батько, який передчасно помер і не завершив справи свого життя, дуже хотів, щоб Василь Барвінський жив, щоб його музика продовжувала звучати і своїм високим рівнем входити в орбіту світу. В альбом увійшли світлини, автографи, музикознавчі праці, інші документи від тисяча дев'ятсот двадцятого по двохтисячний роки. Велике місце в альбомі займають унікальні світлини, які зафіксували життєві віхи митця трагічної долі і які мають документальну цінність. Як зазначає син, Роман Савицький захоплювався фотосправою і надзвичайно цінував фотознимки своєї збірки, тому забрав їх своєчасно на захід. Ці знимки належать до найцінніших, найрідніших кадрів із давньої та доброї доби. Фотосвітлин у збірці понад сімдесят і майже всі прокоментовані Романом Савицьким-молодшим. Серед родинних дитячих світлин зазначимо знимку років навчання Василя Барвінського. До речі, поряд з ним його друг Богдан Бережницький, в майбутньому видатний віолончеліст, для якого композитор компонує перші твори для цього інструменту. Юне тріо, так Савицький підписує наступну світлину. У збірці хронологічно розміщено фотопортрети самого Барвінського різних періодів. Зазначимо два портрети невідомого автора періоду тридцять п'ятого року, портрет із періоду сорок шостого — сорок сьомого років з дружиною Наталкою. Барвінський біля свого погруддя, виконане скульптором Сергієм Литвиненком у двадцятип'ятиліття композиторської праці митця, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Фото на титульній стороні альбому виконане у Харкові під час концертного турне із віолончелістом Богданом Бережницьким. Музикознавець Василь Витвицький стверджує, що це найвірніше зображення Василя Барвінського тих часів. Експоновані у збірці і фото педагогів-наставників композитора, піаніста Вільяма Курца, Вітислава Новака.
Ряд світлин висвітлюють педагогічну діяльність Василя Барвінського, де він зі своїми учнями в класі, за інструментом. А цю світлину з Марією Крих Савицький коментує: працювали над концертом Йосифа Гайдна. Наступна знимка з періоду сорок шостого — сорок сьомого років, на жаль, не коментована, проте пошук привів до визначення юної піаністки і маємо певні припущення, що це Іда Поляк. У ряді світлин зафіксовані концертні виступи студентів, ювілейні заходи, миті спілкування з Нестором Нижанківським, Романом Савицьким, Меланією Байловою, Володимирою Киселевською, Зиновієм Лиськом. І чи не остання знимка зі студентами перед арештом і засланням, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Багаточисленна група світлин зафіксували Барвінського шанувальниками, друзями, колегами-викладачами Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові. Цікаво прокоментовано Василем Витвицьким фотознимку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року успішний музичний дуумвірант, в центрі якої Станіслав Людкевич та Василь Барвінський. Низка світлин відтворили фрагменти діяльності Супрому, це збори спілки у приміщенні музичного товариства імені Миколи Лисенка у Львові, зафіксовано момент виступів Барвінського та Савицького. Чи можлива національна музика без них? Так Роман Савицький коментує фото з Філаретом Колесою, Левком Ревуцьким, Станіславом Людкевичем. Фотосвітлина тисяча дев'ятсот сорок другого року. Станіслав Людкевич, Зиновій Лисько, Йосип Москвичів, Роман Сімович, Роман Савицький, за фортепіано Василь Барвінський та гостя Винниченко Мозгова в будинку колишнього Вищого музичного інституту Лисенка. Багато світлин зафіксували виконавців концертних програм, присвячених Миколі Лисенку і Тарасу Шевченку, з Остапом Лисенком, сином композитора, Мар'яною Лисенко, донькою, Василем Витвицьким, Борисом Кудриком, Олександром Тисовським, Євгенією Курилович-Чапельською після концерту, присвяченому Миколі Лисенкові. Василь Барвінський серед виконавців симфонії кантати «Кавказ» Станіслава Людкевича в концерті, присвяченому Тарасу Шевченкові. В першому ряді Василь Барвінський, Володимир Кубійович, Лев Туркевич, диригент концерту, Василь Витвицький, Станіслав Людкевич. Перша скрипка Володимир Цісик, неперевершений скрипаль, батько Квітки Цісик, а друга скрипка і віолончель – сини Барвінського.
Віолончеліст Іван Барвінський постійно пропагував віолончельні твори свого батька в країнах Європи. А на цій світлині Василь Барвінський серед учасників і членів журі конкурсу молодих співаків у Вищому музичному інституті імені Лисенка. Найкращі вокалісти повоєнного періоду. Сидять Василь Витвицький, Ірина Примова, Марія Саба-Цвірська, Одарка Бандрівська, Микола Колеса. Незначну кількість складають фото табірного періоду Василя Барвінського у Мордовії та останніх років життя митця після повернення із заслання. Серед них цікавим є знимка з автографом Василя Барвінського, адресована учневі Роману Савицькому, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. І чи не останньою була світлина, яка зафіксувала трьох корифеїв української музичної культури – Василя Барвінського, Станіслава Людкевича, Миколу Колесу з дарчим підписом композитора Миколи Колеси, Львів, парк біля університету Івана Франка. А фотопортрет Роман Савицький коментує так: тут композитор не лірик, а грізно кидає визов противникам. Окремий розділ альманаху Роман Савицький назвав «Видатні виконавці музики Барвінського». Це автопортрети піаністів-віртуозів Любки Колеси, Яна Горбати, Романа Савицького, Романа Криштальського, співачок Марії Сокіл, Євгенії Зарицької, Ірини Маланюк, Шарлотти Ордасі Баранської, скрипаля Романа Придаткевича, виконавця інструментальних творів Василя Барвінського в Америці, віолончелістки Христини Колеси, диригентів Вацлава Таліха, Олександра Кошиця. Частина світлин зафіксувала виконавці власне момент їхнього виступу. Роман Савицький виконує прелюдію мі мінор Василя Барвінського, Нью-Йорк, п'ятдесят шостий рік. Прем'єра фортепіанного концерту «Фа мінор» композитора, партія фортепіано Роман Савицький, диригент Микола Колеса у концерті, присвяченому сто двадцятип'ятиріччю від дня народження Тараса Шевченка. Це концертні виступи Романа Савицького в Німеччині, Америці, Філадельфії, Нью-Йорку, концерти Любки Колеси, Яна Горбати, Романа Придаткевича, Дар'ї Гординської-Каранович, концерти в шану Барвінського, влаштовані Українським музичним інститутом у Дітройті та Музичним інститутом імені Миколи Лисенка у Торонто. Це концерт Міхаеля Гріла в соборі Святого Іоанна, Нью-Йорк, вісімдесят восьмий рік.
Групу видатних солістів кінця століття складають Йосип Гошуляк, Павло Плішка, Лідія Артимів, Флоренс Бокаріус. Частина цих світлин є кольоровими, і це своєрідна окраса альбому, і ніби сміхається з них муза Василя Барвінського у барвінкових тонах. Фотосвітлини альбому – це правдивий життєвий літопис не тільки трагічної долі Василя Барвінського, його творчості, родини, а й долі тисячі талановитих митців, які стали жертвами радянської тоталітарної системи і, опинившись в еміграції далеко від України, популяризували, примножували і зберігали українську музику, музику Василя Барвінського.